Після нацизму досить довгий час до німецької культури, літератури було прохолодне ставлення, але ми тоді насправді бачимо значно потужніших антивоєнних, антигітлерівських письменників. Ми бачимо братів Маннів, ми бачимо Брехта, ми бачимо Бьоля, які дуже серйозно виступають проти війни як такої.
Ремарк.
Щось ми таких російських письменників зараз дуже також не бачимо.
Да, я от поки говорили, згадав, як психолог зараз багато вивчаю різних авторів, і Юнг є одним з таких провідних, і у нього в роботах він в 30-х роках казав, що в колективному несвідомому дуже багато на сеансах у нього люди прям розказували сни, чи колективне несвідоме свідчило про те, що насувається якась буря. І в колективному несвідомому нації німецької те саме зараз, ну,